Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне його план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій клонитись в лютій силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі усилля та благання, скажімо кожен: Господи, пробач. Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Якого кольору темно-зеленого виросли. То садила ту розсаду, вирощувала її. Ох, поливала, носилася з нею там, проривала її, думала, коли її садить, чи виходить уже садить, чи холодно, чи жарко. А потім узяла ось ці помідори. Насіння. Такі вони гарні зараз уже. Узяла, прийшла, отако рядочок зробила та й посіяла його прямо в землю, без ніяких тепличок, без ніяких вікон, без ніяких ніде нічого. І що я маю? Результат такий самий, як і з тими помідорами. Вони такі самі зелені стоять, тільки більше коло них крутилася наша, а ці легенько взяла у землю, вкинула. Думаю, виростуть, де вони дінуться. Ну, та вони такі самі виросли, вон зелені, які гарні нав'язалися. І нічого я їм ще й не робила, ні кропила, ні листя не обривала, ніде нічого. Це ж помідори, вони повинні рости. Отак. Посадив у землю насіння, і воно повинно рости. Як ми вже починаємо туди лити, їх поливати чимось, то вже толку ніякого не буде. Оце і всі мої виводи такі. І нічого вони не відстали в розвитку, вони все догнали, вони воно ще й почервоніють, дасть Бог, звісно. Не буде отих уже дощів. Дощів їм, звісно, не треба, да, звісно, що дощів їм багато не треба. Отак то. Так що який висновок? Носяться з тими. Ну, я думаю, більше носяться для того, щоб було що на відео показувати. О, я вже посадила, а це я вже підкормила, а це. І одно дивимося, з такою захопленістю дивимося на ці ж усі відоси. І собі давай, і собі давай. І що? І що? Скільки раз я собі кажу, що ти повторяєш усе ж бачиш, наче ти не знаєш. Кидаю землю і хай росте. Та виросло, воно які аж чорні такі. Такі гарні виросли помідори, що ще з них надо? Ну, правда, там, де носилася із цим, на вікні стояло там два десятки, то сьогодні я вибрала вже з них відеречко червоних. А ці будуть трохи пізніше. Ну, будуть. Я думаю, що будуть.
Якщо ото вже таке пишуть, таке бува пишуть, ну, дивишся, щоб бути в курсі всіх подій, же, значить. Мороз буде, і все вас поморозить, всі дерева, всі кущі, все поморозить. Що ви вже мелите, що ви вже плетете? Уже немає що показувати, вже починають нас лякати, наче ми перший день живемо на світі, нічого не бачимо, нічого не розуміємо. Ой, люди, люди. Жили, бачили, і ось дожились до того, що все цікавіше і цікавіше нам жити. Що ми вже тільки не бачили в цьому світі. Ну, саме цікавіше ще попереду, все одно. Так що живемо, надіємося і дивимося, який у нас цей світ цікавий, до чого люди його довели, що земля вже нас не витримує, не витримує. Змиє, скине, все одно збавиться і збавиться. От так то. Так що, хто буде багато молитися, то і залишиться. І буде ще жити, жити і процвітати, і радуватися. Ще настануть хороші часи, але коли земля оновиться. От тоді тільки. Да, да, це правда. Це святі письмена такі. Так що чекаємо. Ага. Та таки щось буде з цього дива. Де ти тут ховаєшся, диня? Воно другу бачу. Воно трохи далі друга є. Щас я прийду, побачу, де ти тут ховаєшся. Угу. Де ти тут? Тут іще є. Наче не було, не було, а потім раз. І цвітуть іще. О, там ще воно є. Ага. Це вже чотири, да? Аж чотири нас що? Багато. Так. А це п'ята моя. П'ята. Так. Ох, тут ще дві воно. Дві. І тут яка гарна ось. Де вона тут заховалася? Ох, і заховалася. Та ще щось і буде в мене. Ох, недаром я садила їх. Дивлюсь, нема нічого, а це подивилася та є. Ще трохи і пожовтіють, бо вони ранніх сортів. Угу. І рябеньких начіплялося.
Як вона поховалася. Може, щось і буде. Так. О, це хотіла показати. Ось де хвостик оцей його. Це не по цьому хвостику дивляться, а дивляться ось по цьому, який саме ближче до кавуна. Як тільки він уже сухий, оцей хвостик біля кавуна, то кавун уже спілий. А тут уже присох. Так, ось який чорний. Ну тут взагалі вже хвостик сухий. Бачите, геть сухий уже. Ну, ще держиться. Цікаво, який же він там усередині. Треба взяти одного та подивитися, чи й правді це так. Ну, а це, звісно, в усіх кавунів отако, як тільки дається багато вологи, вони, хтось показував своє відео, свій баштан, кожен лопнутий, кожен. Так що для них багато вологи не треба, бо отаке з ними робиться. І все. Кожен лопається. Я вже таке бачила десь. Ох. Так. Ага. А ну, зараз пошукаю ще. Ось де чорний кавун, але хвостик в нього ще живий. Значить, він ще зелений. Цей теж ось його хвостик у нього живий. Хоч він і чорного кольору, темно-зеленого. Так що от таке начіпляло ще щось. Щось начіплялося. А яке воно буде? Бо буває, як в тому році їх багато-багато було. А він ні один не годний, бо такий поганий, що і їсти не можна. А оці зато красивенні. Ох, і красиві квіточки. Такі вже красиві. Всім гарного вечора, мирного, теплого і всім, щоб було завтра. Все, до побачення. Ох, такий запах свіжий. Ну, це той кавун, що я показувала вам, де хвостик був присохший. Думаю, я ще раз провірю. Я взяла його і вирвала. Ну, куди далі можна йому ще, як він уже ж перестигший. Насіння чорне, треба зібрати. І який він ранній. Я ще не чекала такого. А він уже і такий запашний, домашній. Яка це краса, га?
І дійсно, побачила, що хвостик сухий, ото іменно, що я показувала хвостик. І все, кавун як жарина. Ой, Боже, смачного всім. Щас я його спробую. Маленький, ну який він гарненький, га? Яка красота, га? Можна й порадуватися за нього. Так, дякую всім за увагу. Ось такий він. Ой. Ах.